Ну, насправді рішення прийняти участь у хакатоні було дуже спонтанним е, і співпало у часі із тим періодом, коли насправді зацікавилась е, культурною спадщиною, і запрошення прийшло як ніби <laughs> на замовлення. Е, Відповідно, змогла просто реалізувати свої мрії, показати, як можна культурну спадщину передати через текстиль, причому текстиль віртуальний. Це здавалось цікавим викликом на той час, і, мені здається, я не помилилась. Під час хакатону мені дуже хотілося довести учасникам, що будь-який одяг, який би не був у їхній експозиції, в музеї, будь-де, він не повинен бути дуже простим історичним костюмом. Він має бути чимось таким цікавим, що поєднує минуле і сучасне. І навіть не тільки сучасне, це щось, що прямує у майбутнє. Отой традиційний історичний одяг може перетворюватись у цифровий, у віртуальний. Він може залишатись назавжди, залишатись у віртуальному світі. І наш навіть український народний одяг може подорожувати просторами глобальної мережі, і наші музейні простори, наша культурна спадщина знову ж таки може виходити за рамки тих стін, в яких вона розміщена. Мені здається, що під час роботи з учасниками хакатону мені вдалося їм саме це розказати, адже я бачила очі, які горіли, я чула запитання, які були саме ті, які я очікувала почути, і пропозиції, яких я знову ж таки очікувала почути в тому випадку, якщо я буду відчувати, що ця мета досягнута. Так, я вважаю, досягнута. Загальні враження від хакатону – це така загальна атмосфера свята, така феєрія думки, науки, освіти, культури і бажання щось робити, бажання рухатись далі, бажання процвітати, жити і забезпечувати сталий розвиток нашої України.